Усім привіт! Ласкаво запрошую вас переглянути моє нове відео. Сьогодні ми з вами розберемо оцю мою таку невеличку скриньку. Я її називаю скринька мінімаліста з прикрасами. Подивимося, які тут є нові прикраси. Хочу сьогодні максимально розхламити всю біжутерію, щоб залишити лише золото. Срібла в мене майже немає, тому давайте не будемо довго тягнути, відразу будемо починати. Спочатку я все повитягаю. У цій скриньці я почала зберігати і резиночки, мені зараз простіше їх знайти. Так, висипаємо. В принципі, тут небагато речей, але є що перебрати. Таке намисто, його мені зробила Ліза, я його залюбки ношу влітку, тому залишаю. Так, тут флешка, не знаю, нехай вона тут полежить, чоловік поклав флешку. Це годинничок мого чоловіка, Casio. Дуже класний. Він надягає цей годинничок, коли вдягає одяг класичного стилю. Це одна з моїх найулюбленіших прикрас. Її вже я сто разів показувала. Це з Oriflame, така напівланцюжок, напівперлини. Звичайно, це не перлини, але я залюбки надягаю іноді це намисто, воно мені дуже подобається. Розхламляю цю брошку. Я брошки взагалі не ношу, буду її продавати, можливо, комусь подарую. Так, поверну назад резиночки сюди. Оце все також не ношу. Можливо, минулого відео я показувала, що хочу розхламити, але назад повернулися ці брошки в скриньку. Цього разу я дійсно буду від них позбавлятися. Подарю Полінки, мабуть, і оце подарю Полінки, нехай забирає дитина, вчіпляє собі на одяг. Не користуюся взагалі ніколи. Так, ці сережки, вони дуже красиві з AliExpress, але вони дуже важкі, тягнуть вуха, і я майже їх не надягаю. Відео, якщо якесь знімаю, але взагалі вони такі в мене не ходові, але це, мабуть, буде єдина біжутерія, яку я сьогодні залишу, тому що, ну, дійсно, вони дуже красиві, якісні, як для AliExpress, взагалі ніколи не подумаю, що вони з AliExpress. Дуже якісні. Так, це намисто з перлин. Його подарувала моя свекруха мені, коли ми заїхали сюди. Я його чистила, до речі, в одному з своїх відео. Я його один раз надягала, коли, по-моєму, розказувала вам про е, мій негативний досвід нарощування вій. Хто не бачив це відео, залишаю посилання вам зверху. Також їх залишаю. Так, це моя каблучка.
Весільна. Так, і потрібно ще знайти таку ж каблучку чоловікову. Вона теж десь лежить. Ага, ось. Це наші каблучки. Ні він, ні я, ми не любимо носити каблучки, обручки. А, це називається обручка, а не каблучка. Каблучка – це звичайне колечко, так? Каблучка – це ось. До речі, цю каблучку мені подарувала теж свекруха. Я не ношу каблучки, ще раз кажу. Тому я вирішила зробити собі таку штуку. У мене нещодавно зламалася сережка. Ось тут я її так запакувала, щоб не загубити. Я колись обмінювала в столичній ювелірній фабриці золото. Я часто це роблю. Обмінюю те, що вже не ношу, на щось інше, нове. І я вирішила не ремонтувати цю сережку, взяти її, взяти це колечко, знайти колечко номер два, сходити в ювелірку, цю столичну, і поміняти собі на якісь нові сережечки. Так, покажу свої улюблені сережечки. Це, мабуть, найдорожчі, найдорожча прикраса, мабуть, після обручки, яка є в скринці серед моїх прикрас. Дуже класні. Їх я, звичайно, ношу. Поки що вони мені дуже подобаються. Так, і ще такі у мене сережки Oriflame. Вони мені теж подобаються, на них такі підвісочки є. Так, іншу чомусь, ага, ось вона, підвісочка. Звичайно, я їх теж залишу, хоча це біжутерія, але вона дуже якісна. Взагалі в Oriflame дуже якісна біжутерія. Хто брав, той знає. О, тут немає зав'язочки. Тому я теж мішечок цей розхламлю. Так, вийму звідси. І сюди теж поскладаю якусь біжутерію. Зараз подивимося, що тут є. Так, є в мене отакі сережки. Їх я носити не буду, вони мені незручні. Вони дуже були такі в тренді, можливо, рік тому, можливо, навіть і зараз, але просто не знаю, вони в мене якось так висять на вухах, вони мені, мабуть, просто не личать. Я буду теж їх розхламляти, подарую. Так, ще в мене є такі, я називаю їх жолудями. Це теж з Oriflame. Я зараз подивлюся уважненько, чи немає на них ніяких дефектів. І вони йдуть з такими кілечками. Теж Орі. Теж поки що залишу. Так, браслетик. В принципі, на літо я залишу, тому що ношу отаким чином. Цю прикрасу я зробила цього літа, таку патріотичну, жовто-блакитну Смужечку. Інша смужечка у мене біла. Така прикраса. До цього ланцюжка у мене йде дві підвісочки. Така Божа матір. І такий хрестик. Сюди ж покладу такі сережечки, вони мені подобаються поки що. Так, ось такі кульки. Я носити їх не буду. Вони дуже важкі. Можливо, на якусь кофтинку барбійську приліплю, теж не буду носити. Так, ось такі у мене сережечки. Теж носити не буду. Теж буду розхламляти. Ну, не потрібні вони мені, і вже почорніли тут вушка. Так, ці сережки, до речі, я надівала у день свого весілля. У мене ще от такі сережки. Вони зроблені з медсплаву. В принципі, непогані, можна надягати. Так, і такі. Не подобається мені така застібка, коли закручується. Краще, коли просто вставив. Так, застібка тут зламалася, тому теж буду розхламляти. Шкода. Ці такі прикольні підвісочки. До речі, це можна розхламити, а підвісочки залишити під оце. Але я найчастіше всього ношу ці кілечка без підвісочок. Але наче і з підвісочкою непогано. Правда? Добре, нехай ще полежить. Так, ще в мене є молот Тора, срібний. Це підвіска чоловіка, але в нього немає на чому його носити. Не знаю, навіщо йому ця штука, але це його. Теж буду розхламляти. Це не знаю, що таке і звідки воно. Теж розхламляємо. В принципі, як для моносережки, то можна на сережечку цю чіпляти. Ага, ні, не, не чіпляється. Потрібно лише на ланцюжку носити. Так, і ланцюжок теж сюди не заходить. Все. Тому питання вирішене, я буду теж цю підвісочку розхламляти. А, і останнє, що залишилося, це хрестик Кірюшки. Його Коли хрестили, то дарували хрестик цей на мотузочці, а я йому поцепила ланцюжок срібний. Він його не носить. У нас немає такої якоїсь особливої любові до прикрас ні в кого. Носимо по мінімуму. Така у мене скринька з прикрасами мінімалістична. Зараз піду в ювелірку і подивлюся, що мені запропонують замість цього, що я вибрала. Відібрала я дві пари сережок і обру... каблучку. Все. Зустрінемося вже з моїми новими прикрасами. Похвастаюсь. Я вже повернулася, взяла такі сережки, до речі, вже й зробила собі новий манік. Ось такі красиві. Біле золото, жовте золото і маленький камінчик. Дуже красиві. Я його, їх не купувала. По бірочці, звичайно, ціна вражає. Ці сережки коштують в магазині сім тисяч, я їх обміняла на кілечка і на каблучку. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю вам доброго здоров'я, гарного настрою. Все буде Україна. Бережіть себе.